Ну все. Всі роботи провели, підготувались, передивилися трактор, готовий до відвантаження. Поставили зіп. До кожного трактора, до речі, йде зіп. На сто п'ятки він у нас. Дивимось, можливо, кому цікаво. Це у нас плафон йде на ВОМ. Масльоночка. Ось такі ключики основні, які потрібно для основних робіт, підтяжки. Так, сюди. Що ми маємо? Розеточка додаткова на вивід. Так, ось такий перехідничок. Маємо такий шестигранничок. Маємо ось такі бабка-мамка. Маємо ось такі головки. До речі, маємо це по сто п'ятому. Маємо, до речі, перехідничок на вісім шліців, стоїть на шість. Що буде вам потрібно, під які агрегати можете перекинути. І ось такий ще ключик. Ну і вороточок. Чекаємо на ваші дзвінки, бронюйте, авансуйте трактори. У нас вже їх обмежена кількість станом на сьогодні, але ще є по наявності. І з актуального ще хочу раз нагадати, що ви можете отримати знижку в десять відсотків, передзамовивши трактор у нас на виробництві.